Сьогодні ми зібрались на природі от з Костею і з прекрасною Юлією, яку ви бачите перший раз. Сьогодні ми будемо говорити про те, як швидко вивчити англійську. І будемо говорити, ну, більше в контексті того, для того, щоб стати тестером програмного забезпечення. Дивіться, один з основних пунктів, який я знаю, це для того, щоб вивчити дуже ефективно англійську, вивчити її швидко, треба кожен день, неважливо, 10 хвилин, 30 хвилин приділяти увагу англійській. Ви з цим погоджуєтесь?
Я так погоджуюсь. Коли
А скажи, от коли ти вчив, розкажи свій досвід, коли ти вчив англійську, як ти вчив її?
Ну, якби спочатку я вчив англійський в школі, що якісь основи я вже вивчив. Тобто вже, ну, я вже почав вчити, так? А потім вже для роботи мені потрібно було просто словарний запас покращити і писання також. Так, граматику.
Граматику, можливо, да. Ось, що я можу сказати? Я вчив в школі німецьку і в університеті вчив німецьку, і мені англійську, ну, у мене був словарний запас, то, що я чув з фільмів, то, що я чув там з ігор, там якісь, тобто я міг говорити, але я не знав граматики, і мені теж треба було підняти якийсь цей словарний запас, чисто такий для тестування. Тобто специфічні такі, ці терміни такі тестувальні. Ось, що я можу сказати, що якщо ти починаєш вчити англійську і вчиш її там якось там то півгодинки, то пропустив десь там, ой, сьогодні там не хочу, посплю і так далі, ефект дуже-дуже малий. І буває таке, що ти вчиш, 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 вчиш і, ну, починаєш тіряти якби впевненість в тому, що можна вивчити. А коли приділяєш кожен день систематично, не зважаючи на будь-які чинники, там, ну, там, крім форс-мажорних, звичайно, то, ну, зразу відчуваєш, по-перше, бачиш різницю, зразу бачиш прогрес, і тоді натхнення з'являється вчити англійську. Тобто основне це перше правило, це приділяйте англійській кожен день. Виділіть собі якийсь певний час і кожен день приділяйте англійській мові цей час, і ви зразу побачите прогрес, і ви будете в собі впевнені, і у вас все вийде. От ще таке правило є. Дивіться, ще таке правило дуже-дуже хороше, це коли ви вчите англійську, ви йдете, от є якісь там надписи на магазинах, білборди. У вас було таке, наприклад? У мене от я помітив, що я коли вчив англійську, і навіть зараз, я буває таке йду після роботи, після цієї всієї переписки ділової на англійській, я йду додому, я розумію, я собі починаю думати по-англійськи, як би що я це сказав, прочитав щось на білборді, на англійській починаю перекладати, так собі йду просто сам собі в голові. От у вас таке було, розкажіть?
Ну, коли вже словарний запас покращив, тоді вже так було таке.
Юля, що ти можеш сказати по цьому поводу?
Я могу рассказать вам о своем опыте. Он состоял из очень многих этапов. Я пробовала и заниматься индивидуально английским, и ходила на курсы английского языка, и была в Америке, и смотрела фильмы на английском, училась так. И в школе базовый английский я учила, мой язык был в школе английский. Но Это все не то, <laughs> потому что самое главное — это общение, общение и цель. Когда я учила английский, у меня не было цели выучить английский, я просто учила для того, чтобы я знала много языков. Я учила и французский, и английский. И вот, но когда я поехала в Америку, я думала, что я уже очень хорошо знаю английский. Я приехала в Нью-Йорк, но в Нью-Йорке очень много иммигрантов, и их английский не такой уже хороший. Но все равно, когда я начала общаться, именно выйдя на работу по-английски, я поняла, что некоторые слова я совершенно не знаю. И я делала так: я завела блокнотик и просто записывала те слова, которые я слышала, улавливала, и я их не знала, я их записывала себе. И вот в конце поездки мы с подругой записывали всегда слова, которые мы не знали. Мы открыли этот блокнот, и мы поняли: господи, как мы могли не знать такие простые слова там, элементарные. Я считаю, что просто нужно больше общаться, общаться, даже выходить. Есть много таких клубов английских сейчас разговорных, когда приезжают волонтеры американские или англичане, и просто общаться, общаться, общаться. А уже когда тебе нужно в профессиональной деятельности, там, конечно, это нужно садиться и уже зазубривать из учебника, из книжки. Но разговорный английский, мне кажется, лучше всего это общаться, фильмы смотреть, записывать. И вот общение, опыт, практика. Для меня это лучше всего.
Ти все правильно говориш, тому наступний пункт, який я скажу, треба не боятися говорити на англійській мові. Тобто дуже багато людей, от я знаю такого поліглота, він знає 16 мов, і він каже, основне – це не боятися говорити. Він навіть по-англійськи він говорить не ідеально, він говорить з помилками. Він просто каже, робіть мені зауваження, робіть зауваження, і я ці зауваження буду приймати, я буду аналізувати, я буду виправляти свої помилки. Тобто він не знає в ідеалі кожного її мови, яку він знає, а це 16 їх штук, але він не боїться говорити, він говорить простими реченнями, ну наскільки він може, по мірі своїх можливостей. От тому це один з пунктів таких, не бійтесь говорити. І вже поряд з цим пунктом стоїть пункт, що справді, як Юля вже говорила, в нас є дуже зараз багато клубів, і сам я ходив на курси, коли приїжджали американці, вони просто приїжджали, спілкувались дуже, ну, для мене було дуже просто, наприклад, якісь там вони приклади давали, там, да, якісь там як кудись прийти, для мене просто було. Но люди були, які взагалі не знали там мови, то вони все одно, для них це було важливо, а для мене було більш важливо це поговорити з носієм мови. Це дуже захоплююче, і я думаю, це не проблема. Ви можете сісти в інтернеті, пошукати курси, де приїжджають американці, приїжджають англічани, і головне, не бійтеся говорити. Скільки ви слів знаєте, старайтеся цими словами якось пояснити. Навіть вам треба трошки задуматись. Старайтесь, пробуйте, у вас все вийде. І ще один такий пункт, справді, якщо у вас, звичайно, є можливості, Дуже багато людей, з якими я спілкувався, які знають дуже гарно англійську мову, вони всі їздили десь в Англію, там на місяць поїхали, на 2 місяці, так як Юля була в Америці, вони кажуть, це просто, ти можеш вчити англійську все життя, але ти поїдеш в Англію на місяць і ти там більше дізнаєшся, ніж за все своє життя до того. Да, Юля, скажи щось нам з цього приводу.
<laughs> Я хотела тебя поправить и сказать, что да, это круто поехать в Англию, там, углубиться в это, но мне <clears throat> кажется, это будет эффективнее, если уже есть какие-то азы.
Да.
Просто так ехать — это не актуально, да.
Ні, ну зрозуміло, так. Це не з нуля. Не з нуля, так.
И еще я знаю очень многих людей, которые не были ни в Америке, ни в Англии, но у них прекрасное произношение, и многие англичане и американцы позавидуют им. Поэтому изучить английский можно и здесь, никуда не выезжая, просто нужна цель, опыт общения и восприятие на слух, например, слушать фильмы, потому что произношение, конечно, это самый важный этап, мне кажется, который хромает у всех, но это без проблем, так, это уже такой последний level. <chuckles>
Ну от, наприклад, з цього приводу, я ще можу сказати, я знаю багатьох людей, які вже живуть в США досить довго, вони говорять з акцентом, з нашим акцентом. І, ну, тобто немає ніяких проблем, наприклад, в США, тому що в США, знаєте, країна мігрантів, там дуже багато людей, особливо індусів, китайців, кожного різний свій акцент.
Это страна мигрантов.
Наш акцент, ви можете говорити, навіть якщо у вас не виходить говорити чисто, там, ви можете не дуже там старатись, того що от наш акцент, якби слов'янський акцент, він досить, у нас вимова досить чітка, і нас американці досить англічани розуміють, навіть якщо ми говоримо з нашим акцентом. Ось.
Да, у нас в Америке я знала одну мексиканку, вот мексиканцы, китайцы, этот акцент, он просто непонятен. А русские действительно, ну да, они прикалываются там, но это ясно.
Я хотів би додати, що якщо немає можливостей, навіть якщо немає можливості в тебе, допустим, піти на якісь клуби чи заплатити за якісь курси, то потрібно просто старатися інтегрувати англійську мову в своє життя. Наприклад, частіше можна слухати на якесь радіо американське. Також можна, ну, корисно, наприклад, міняти мову на комп'ютері на англійську, на телефоні. Тобто старатися більше заміняти свою рідну на англійську.
Я на телефоні поміняв і на комп'ютері поміняв, але на комп'ютері недовго протрималась, поки дружина не сказала: "Переключи мені цю мову на нормальну". <laughs> Я переключив. А, да, насправді це дуже важливо, собі мову переключити, ну, нові слова, які дізнаєшся там, да, і звикаєш якось в середовищі більше працюєш. Навіть зараз, коли вже працюєш тестером, то також набагато швидше, наприклад, що я вчив сам англійську, а що потім, коли ти кожен день якісь слова нові читаєш, коли ти, ну, переписуєшся, тобі треба навіть, ти не знаєш, зайшов в той самий Google переводчик, перевів собі, запам'яталось це слово, тому що тобі треба було воно. Ну, дуже багато нових слів приходить, і англійська вивчається набагато швидше. Я пам'ятаю перші мітинги, я сидів, ну, процентів 30 розумів, зараз сижу нормально слухаю, тобто ті самі слова, якби, але ну,
Я ще хотів би додати також, щоб вивчити краще терміни в тестуванні, можна дуже корисно прочитати книжку по тестуванню на англійській мові. Ти, ну, краще запам'ятаєш ці слова.
Також дуже добре, ну, звичайно, щоб книжку прочитати, треба вже якийсь рівень мати. Дивіться ще, от я вчив англійську, ну, практично, не то, що я починав її з нуля вчити. Я знаю щось, але я вирішив вчити з нуля, можливо, я щось собі зрозумію нове, да? І, в принципі, да, я там дещо зрозумів, хоча мені дуже просто було деякі, наприклад, починати. Ту саму Rosetta Stone, я починав її з нуля, мені дуже просто було спочатку. Мені здавалось, що, ну, по-перше, це нудно, да? Але я все одно себе заставляв кожен день, я її вчив, і ось, от я, наприклад, вчив з нуля. Я для цього використовую таку спеціальну програму, яка не показує ніяких там граматики, ніяких правил, там просто інтуїтивне сприйняття граматики йде. До мене хочеш, сідай. У нас новий співрозмовник. Оцей. Сідай. Ось, а розкажи, Костя, свою історію, як ти вчив англійську? Надо потягнути. Що ти робив, які методики використовував?
Ну, в принципі, ніяких методик не використовую, я просто використовував якісь інтернет-ресурси.
Кажи.
Тобто, наприклад, якщо у вас немає можливості спілкуватися з носіями англійської мови там вживу, то є дуже корисний ресурс verblink.com. Там збираються такі самі люди, як ви, вони шукають спілкування, і всі спілкуються на англійській мові, і, ну, набагато простіше почати спілкуватися.
Угу.
І головне — це бажання і не стіснятися.
Verblink.com, так? Verblink.
А,
Да. А тепер ти нам розкажи, Юля, от, наприклад, ти, я знаю, ти була в Америці, так? Я думаю, в тебе непоганий англійський. Скажи, будь ласка, нам, от, з твоєї точки зору, що основне от, вивчення англійської? Що основне? Коли приходять знання швидко, коли ефективність навчання зростає? Що треба от робити, щоб швидко і ефективно вивчити англійську? Людям, наприклад, ну, які вже якісь мінімальні знання знають, чи, можливо, які зовсім не мають. Зі своєї точки зору скажи.
элементарно нужно каждый день учить английский, хотя бы по 2-3 слова. Сейчас куча телефонов с кучей программ, когда можно по одному слову хотя бы запоминать, слушать музыку, фильмы смотреть, запоминать слова. Ну, расширять свой словарный запас любыми доступными способами. Это самое главное, потому что все времена и все остальное, правильное построение речи, это придет или само, или просто, ну, как бы нужно будет просмотреть какие-то правила, но это тоже нужно сесть и сделать, сесть и разобраться. Ну, не знаю, учить английский вот так вот ассоциативно, для этого нужна цель. Это не просто. Если ты просто учишь английский, да, можно смотреть фильмы, петь песни и все остальное. Но если направленно учить английский, это нужно садиться, брать словарь и по одному слову, по несколько учить хотя бы каждый день. Это моя точка зрения. И больше общаться между людьми, между собой даже. У нас было такое, там, я после школы, мы ходили <chuckles> с подружкой, говорим, типа, все, мы сегодня по-русски не общаемся. Мы просто ходили, общались с ней по-английски, на корявом, ужасном английском, но мы общались на какие-то темы наши, но просто вот так вот, в прикол, да.
Старались.
Так що, друзі, давайте підсумуємо. Є дуже-дуже багато методик, дуже багато способів, але основи. Це раз, приділяйте англійській мові кожен день, якщо ви хочете вивчити. Кожен день. Заставте себе, виділіть собі час, заставте себе вчити, і ви одразу побачите результат. Він одразу прийде. Якщо будете пропускати, ви не будете бачити результату і, скоріш за все, здастеся. Якщо ви будете вчити кожен день, ви побачите результат, ви будете вірити в себе, ви будете раді цьому, у вас буде настрій, ви будете мати сили для того, щоб вчити і вчити більше і більше і більше. Друге, не бійтесь спілкуватись. Ну просто не бійтесь спілкуватись, тому що не будете боятись спілкуватись, все прийде, ви будете впевнені в собі. Один раз буде страшно, другий, третій. Потім ви звикнете і не будете боятись, і будете чувствувати себе, не знаю, як риба у воді. Третє, вчите англійський, ходіть, думайте, старайтесь говорити по-англійськи з друзями. Якщо у вас є якісь такі самі друзі-ентузіасти, які хочуть вчити англійську мову, з ними розмовляйте. Зробіть своє життя цікавим в плані англійської. Думайте, ну йдете, читайте, переводьте якісь надписи, не знаю, старайтеся, дивіться фільми на тій самій англійській мові, читайте книжки на англійській мові. Якщо у вас не виходить одразу на англійській мові фільми дивитися, дивіться фільми на англійській мові з російськими субтитрами, наприклад, чи з українськими. Вам так буде легше, запам'ятовуються буде слова. І також, якщо у вас є можливість, поїдьте в Англію, поїдьте в США, не знаю, десь відпочивати, там на місяць поїдьте, якісь не з друзями своїми, там, з російськомовними, там, поїдьте в таке середовище англомовне, і ви одразу побачите. Немає у вас грошей, немає можливості поїхати в Англію, в США, зараз дуже багато курсів, пошукайте.
Идите в Могилевку, да?
<laughs> Да, пошукайте в інтернеті курси, зараз дуже багато з носіями.
<laughs>
Ну, я майже практично кожен день бачу своїх друзів, десь там якісь десь американці приїхали, там ще десь.
Общайтесь с иностранными студентами.
З іноземними студентами.
У каждого в городе есть.
Да. Тобто, все залежить від вас. Все залежить від вас, і ми запишемо ще відео, звичайно, по англійській мові. Я трошки опишу і покажу свою програму, по якій я вчив англійську мову. Може, якихось пару сайтів, да, з Костю підшукаємо, пару сайтів покажемо, на яких можна англійську вчити. Я думаю, все буде добре.
Я ще хочу додати.
Давай.
Тобто просто потрібно старатися інтегрувати англійську мову в різних аспектах свого життя. Тобто не просто ти взяв словник і тільки по ньому вивчаєш англійську мову. Потрібно урізноманітнити методи навчання.
Ось так, друзі. Тобто давайте, всім пока, залишайтесь з нами, ще буде дуже багато цікавих відео з дуже класними людьми, такими як Костя і Юля. Дякую вам.
Я думала, буду кожну відео.
<laughs>
<laughs>
Пока, друзі, залишайтесь з нами.